Вітаю, шановна спільнота! Запрошую на урок корекції розвитку першокласників. Тема нашого уроку – вправи на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима, визначення їх форми, величини, складових та фактури. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на уроці вчитимемось на дотик визначати предмет, його форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших, дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, тактильне сприймання, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. І починаємо ми працювати над виконанням артикуляційних вправ. І перша вправа – усмішка. Треба утримувати кілька секунд губи в усмішці, старатися не показувати зуби. Наступна вправа – хоботок. Треба зімкнути губи і витягнути їх уперед трубочкою. Далі парканчик. Усміхніться так, щоб зуби були зімкнені і трішечки оголені. Наступна вправа лопаточка. Відкрити рота та покласти широкий язик на нижню губу. Далі трубочка. Подивіться на цю світлину. Відкрити рота треба і підняти бічні краї язика догори. Наступна вправа чашечка. Відкрити рот, бічні та передні краї широкого язика підняти, але не торкатися зубів. Ну, а далі хочу вас познайомити з дидактичною грою, яка називається «Тактильні мішечки». Це на цьому слайді інформація для батьків.
Навіщо виконувати такі вправи, як мають виглядати мішечки і що має в них бути? Що ж підходить в якості основного наповнювача тактильних мішечків? Це крупи, пшоно, гречка, вівсянка, рис, кускус, манка, бобові, це може бути сочевиця, квасоля, горох, горіхи, насіння, макаронні вироби та природні матеріали, жолуді, солома, дрібні камінчики, каштани, а ще ватяні кульки, шматочки поролону, гудзики та інше. Навіть порізані коктейльні трубочки можуть бути. Ось, бачите, як в цьому мішечку. Як же ми граємо в ці тактильні мішечки? Які є варіанти ігор? По-перше, вгадай, що всередині. Дитина обирає будь-який мішечок, а ви пропонуєте детально промацати мішечок, непрозорий, та дати відповідь на уточнюючі запитання, що в мішечку, якого воно розміру, якої форми, всередині тверді чи м'які предмети, теплі чи холодні. Наступний варіант – знайди мішечок з таким наповнювачем. Для гри тоді потрібно мішечки та парні для них прозорі торбинки з таким же наповнювачем. Гру слід починати з двох мішечків та однієї прозорої торбинки з наповненням, як в одному з мішечків. Поступово гра ускладнюється додаванням більшої кількості прозорих і тканинних мішечків. Таким чином, дитина поступово ознайомиться з назвами наповнювачів, з їх зовнішнім виглядом та властивостями. Ну а зараз я вам пропоную подивитися один з варіантів гра «Чарівні мішечки» від феї та як в неї грати.
Ого, погляньте, чарівний олівець подарував нам чарівні мішечки. Вони такі чудові, подивіться, різного кольору, синього, рожевого, червоного, зеленого. Давайте з ними трошечки пограємось. Отже, нам потрібні різні крупи. Я взяла квасолю, я взяла макарони, рис і манка в мене. Спочатку двома руками обстежуємо на дотик, а потім знаходимо таку ж крупу у нашому мішечку. Ось, наприклад, я взяла квасолю, тепер обстежую мішечок. Ні, це не воно. Ось синій мішечок. Ні. Зелений мішечок. Ні. Ось у червоному мішечку у мене лежить квасоля. І я його покладу поряд з квасолею. Наступні у мене макарончики. Шукаємо.
Це не те. Ні, це не та крупа. І ось ця крупа. Потім я беру рис і обстежую. Ні, це не та крупа. Ось вона в рожевому мішечку. І залишається у нас манна крупа. Ось ми розібрали всі наші крупи. Дуже добре. А тепер спробуємо пограти ще з вами, але трошечки інакше. Ми будемо досліджувати спочатку крупу, яка лежить у нас у мішечку, а потім цей мішечок покладемо до тарілочки, в якому лежить така крупа. Ось, наприклад, я взяла зелений мішечок і пробую. Тут маленька-маленька крупа в нас якась. Це, мабуть, оце манка, вірно, поклали до манки. Взяла наступний мішечок. Що це в нас? Це макарончики. І поклала до макарончиків. Взяла рожевий, так, длинненький, маленький, це буде в нас рис. І останній мішечок, це буде в нас квасоля. Дуже добре. Ось так ми з вами погралися. Сподобалася вам гра від феї? Сподіваюся, що сподобалася. Наступного разу ми з вами ще пограємо. А зараз я
Так, ну що, наступною я вам пропоную виконати нейровправи для розвитку міжпівкульних зв'язків, для дрібної моторики та для мовлення. Взагалі-то є ціла серія ігор, яка називається «Кулак». Ось так треба показати. Далі ребро, ось так, поставити на ребро та долоня. Прихлопнути просто долонею. Подивимось один з варіантів, як можна грати в цю гру. Ось, бачите? А можна не показувати, можна просто говорити кулак, потім ребро, кулак, долоня, долоня. А дитина має знайти, куди їй поставити руку та як її поставити. Ну, а далі я вам пропоную виконати невеличку фізкульт-хвилинку, потім поговоримо.
Ну що ж, дітки, а зараз вправа печиво від совенят. Готуйтеся, будемо продовжувати речення. На уроці у мене вийшло. Сьогодні мені вдалося. Мені ще треба попрацювати над. Сьогодні я навчився чи навчилась. І урок завершую з настроєм. На цьому наш сьогодні навчальний день закінчується. Я бажаю вам гарного сімейного відпочинку ввечері та, звісно ж, тихої, спокійної ночі. Дякую за увагу. До побачення.